Доброго вечора. Зараз ми будемо пробувати робити розпил торцовою циркулярною пилою. У нас є така дошка 15 см шириною. Нам її треба буде розпилити пополам, тому що це буде на дошечки на підшиву. Як ми це робимо? Ну, як я собі думаю, як я це маю робити. У нас тут в комплекті до такої циркулярної пили йшла ниточка, така реєчка, чи як вона називається. Ми її встановлюємо, тут є спеціальне місце. І тут є шкала. На 0 ми ставимо 7 см, ну 7,5, да, якщо чесним бути. І вона буде нам упирати, не давати з'їхати по цьому. Тому нас нам треба включити циркулярну пилу, щоб вона працювала. Включити циркулярну пилу. Отак. І будемо пробувати робити рівний розпил. Ось таким чином ми поставили дошку. Так? Тут у нас є пройом для того, щоб ніж не заходив на дошку. І от погнали. Получилося дві рівні дошки, але завжди одівайте окуляри, бо мені попала скалочка. Так що можна оцею поперечним диском, от якщо не знаю, видно чи не видно, да? Можна поперечним таким диском, в принципі, пилити і поздовжні робити розрізи і достатньо рівні розрізи. Так, дякую.